Найбільше мене, мабуть, дратує це відсутність прав. Ось це мене дратує дико. Теж були кейси, коли знайомі, хтось там із дівчат, парамедикиня на війні загинула, і у них спільна дитина, якій 7 років, яку вони їздили всиновлювати чи там робити ЕКО за кордоном. Вони розписані за кордоном, вони мають спільне майно, вони прожили 15 років разом. Приходять її родичі після смерті, викидають, забирають дитину і кажуть, а ти ніхто. Вона не бачила свою доньку більше 3 років. Ну от, все, вона ніхто. І нічого ти не зробиш. Куди б ти не ходив з цими бумажками обосраними про те, що за кордоном твій шлюб котується, як би ти не писав у цю конвенцію по правам чоловіка, не працює. Все, ти ніхто. Твоя дитина навіть не твоя дитина. Майно, на яке ви збирали разом, на яке ви заробляли разом, в якому ви разом створювали затишок, уют. Її навіть на похорон не пустили. Якщо я, не дай Бог, потраплю там в лікарню або ще щось, я б хотіла, щоб на той момент, ну, якщо зі мною щось станеться, приймала рішення про те, що робити з моїм тілом, що робити взагалі з ситуацією, в якій я буду знаходитись в реанімації. Моя партнерка, а не моя мама, або моя сестра, або ще хтось, ну, типу, з мого кола. Бо ця людина, я з нею вибираю розділити своє життя. Вона, я їй довіряю своє життя, я хочу, аби вона приймала рішення. Її навіть не пустять до мене. Тому що вона по документам ніхто мені. Я навіть якщо б я колись замислилася про те, щоб завести дітей, у мене немає ніякої гарантії, що я цю дитину виховаю. У мене немає гарантії, що цю дитину в мене не заберуть. У мене немає гарантії, що просто, ну, моя дитина залишиться зі мною, якщо щось станеться. Оце вже проблема. Те, що дратує, та хуйня це все. Нехай мене називають як угодно. Піськаліска, язичниця, що кого там. Мені поїбать. Мені поїбать. Віриш, я з цього ржу так само, бо мені прикольно, я себе приймаю, мені похер. А ось це те, що болить. І я хочу, аби ми говорили про це. І я хочу, аби ми на максимальній кількості соціальних майданчиків, інформаційному просторі люди говорили про це, аби щось в нашому соціумі мінялося і спонукало до того, щоб ми рухалися туди.